Давайте с бюджета каждую командующему округа, ну или группировкой дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно, я вас уверяю, не в течение месяца столько этих беспилотников притащит на фронт. мы просто захлебнутся. Из моей вот, э, с кем мы шли группы, блядь, 28 человек или 20, там, сколько-то. То есть вот остался я один. Вот, а я... Все остальные просто полегли, блядь. Там никого, никого не осталось. Неочікуване зізнання цілком передбачуваної ситуації на полі бою, бо поки рупори Кремля брешуть, російські вояки втомилися приховувати правду. Вітаю з вами. Я Інна Набок. і це свіженький випуск проєкту з ДНА постукали. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки, тисніть на дзвіночок і поїхали. Поговоримо. Зупиночка перша генетичний код зневага. Бо після останніх гучних заяв, які вчора і сьогодні лунають в Берліні щодо майбутнього членства України в ЄС, групи Кремля почали скиглити, що весь захід, наче змовився, і тепер на генетичному рівні зневажає їх росіян. Цікаво, чому б це ні, мидгаражуємо від западу, ні ми строєм стіни, причому не тільки в переносному, але й в прямому смислі це відбувається. Сейчас на границах с Российской Федерацией со стороны ряда членов Североатлантического альянса. Не мы делим мир на блоки, я уже касался этой темы. Не мы заявляем, что те, кто с нами не согласен, будут наказаны. Все это происходит по инициативе наших западных коллег. Uh, і uh, не буду подробно повторяти. Це вже у них зараз, би, часть генетичного коду. Знаєте, чого так скисли пики путіністів? Бо маємо гарні новини. Отже, зараз у Берліні проходить міжнародна конференція з відновлення України за два дні: 11 та 12 червня. Берлін відвідують понад 2 тисячі учасників з понад 60 країн. Це представники міжнародної політики бізнесу, громадянського суспільства, які зібралися щоб поговорити про Україну, тобто про нас з вами та відновлення всього українського, до чого дотягнулася кривава рука окупантів. Тож думаю, неважко здогадатися, що московити почали з цього приводу вити, тобто розмірковувати, як бути далі. І волати у своїх студіях. Давайте з бюджету кожного командуючого округали ну, группировки. Дадимо по мільярду, кожному командам по полмілярду. Причому без безотчетно, я вас уверяю, не в течение місяця уйти безпілотников притащить на фронт. Стухах просто захлібнуться. Захлібнуться. Це все можна. І от, навірно, вот... Когда у нас там сертификация, все остальное, да, как обычно, и идет все через одну структуру, через управление вооружений, да, министерство обороны, дайте командующим вот эти средства. Я вас уверяю, у них все получится. Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова. Ой, блядь. Ну, вот, я -то... Пока мы не Систем... сделаем Системы. систему... Я сказал безотчетно. Нет, вот, о чем я и говорю. Ключевое, да. Вот пока мы не введем презумпцию невиновности, а не презумпцию виновности... нас будуть правлю, а тепер переходимо до найцікавішого сюрприз для Кремля на цій конференції з відновлення України в Берліні. глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Україна виконала усі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до ЄС до кінця цього місяця. Фондер-Ляйен згадала про нещодавнє схвалення Україною плану реформ, проведення яких є умовою виділення багатомільярдної макрофінансової допомоги ЄС на найближчі роки. А ще гурсла ляйен повідомила, що Європейський союз у червні виділить Україні 1 мільярд 900 мільйонів євро фінансової підтримки, і кошти будуть виділені до кінця місяця. І поки Україна наближається до Європи і колективного заходу, московити дивляться в бік незахідних країн, і правильно, бо для всіх інших вони просто вигнанці. Тож туди і дорога за Бріксом я бачу великий світ, не западний світ, який дивиться на нас надіжди. Это очень важно. Это очень важно, потому что в этом как раз залог большого успеха в будущем, да, и нам важно эту надежду оправдать. То есть мы не для этого живем, чтобы их надежду оправдывать, естественно, да. Но нам важно, что эта надежда есть, и что мы ее, что мы ее сказать, должны оправдать, потому что в этом, в том числе, залог большого геополитического успеха. Кстати говоря, здесь, опять же, возникают вопросы о том, что в ряде случаев надо действовать жестче, чтобы никаким Бельгиям, никаким там Голландиям и прочее прочее не приходило бы в голову да, делать то, что они делают. Потому что я уверен, что если бы. Ані боялись боялість да, на возможної большої не в Європі, а ніби так не поступали. А після цього пропагандист Міхеєв вирішив також розповісти своїй невибагливій публіці, що насправді то немає чого шукати і робити в тій Європі, бо там сила, селена проблем і відсутність нормального життя. А ще крах економіки. Политика миграции завела Европу в тупик. Программы ассимиляции, толерантности, шмалерантности и всего остального полностью крякнулись. Вообще по полной программе, да? Это первое, что на самом деле раздражает огромное количество людей в Европе. европейские власти ничего не могут с ним поделать. Они продолжают рассказывать какие-то мантры, а улица, условно говоря, земля, почва показывает, что жизнь другая. А в ситуации, когда улица, а улица всегда передавит, любые, так сказать, заклинания показывают, что это не так, вам сначала перестают верить, а потом начинают, так сказать, против вас бунтовать. Это надо понимать. Это важно. И мне кажется, это стоит одно из первых. Второе – это экономика, потому что ситуация в целом в Европе экономически явно ухудшилась. Выборы в Европарламент, по-моему, раз в пять лет. Вот минус пять лет туда, как бы, да, и посмотрите, что сейчас, да. Ситуация-то явно ухудшилась. І це каже громадянин країни, десь 80% населення якої ледь кінці з кінцями зводять. Але при цьому продовжують вірити пропагандистським байкам про загнивання Європи. І це при тому, що на болотах вже навіть чиновники зізнаються, що в них теж є величезні проблеми. І про найпоширеніші та наймасовіші заявили на засіданні Держдуми, а власне Москалькова. Сегодня даже в московских центрах, их два, нет свободных мест. Востребованы кризисные центры для жертв домашнего насилия. Поэтому первое, мне кажется, что нужно вот этот опыт распространить на другие регионы. Сегодня только в 16 субъектах Российской Федерации есть государственные кризисные центры для жертв, для жертв насилия. Хорошая тема. Хорошая тема. Дійсно, дуже хороша тема нам подобається, бо кризисні центри на Росії переповнені. І як чуєте, навіть у Москві, де теж кількість жертв домашнього насильства постійно зростає. Тож, що вже казати про якісь віддалені, забуті і Путіним, і богом регіони Ерефії. До речі, Забувають у Кремлі не тільки про своїх громадян, які залишаються виживати на болотах, але й про своїх окупантів, теж забувають, яких відправляють на фронт вмирати. алейкум, Наскільки ти пам'ятаєш, я попав в перший ворот, в п'ятий віт ночной. Якби але... ми повинні були ночью, чтобы щоб ти розумів. А, заходили ми в Волчанск три дні. под кассетами там под всем этим, чтобы было понятно. К нам тогда прибежал даже в этот, как его, в лесополку, полковник Рязань. Ну он тогда нас гнал всех, хотя мы все объясняли, что э, как такового выхода ну, захода в этот нет вариантов, то что мясо, все пацаны. То есть даже объясняли по то, то, что э, у меня был близкий снайпер Ворон, ну, он с Ревды там э, сидел тоже. Miller просто сдуло, также то заходы все ну, объясняли, <клес> объясняли то, что ну, мы идем не на, ну, мы идем не это, не, не воевать, мы идем такое чувство вот мы идем на мясо. То есть вообще на, ну, на нас было как такого. Серьезно? А что ж сталося? Бунт в окопах назревает, шияк як? Что ждали? Когда приехали на этот, как его, как его зовут за нами подписывали контакт, нам было объяснено, ну, ты сам знаешь, о чем идет речь, что мы идем и на войну, нас должны были поставить на отряд, ну, стоять у границы, там, обучение полгода. Это же Минобороны. И когда мы приехали сюда, нам сделали все совсем по-другому, то есть перевернулось все как-то масштабно, так и не понял как. И эти полковники начали гнать нас сюда, то есть перебегая перебежками, вот <звык> этими все, то есть, когда он пришел, даже за полку, мы объясняли, что, ну, нет выхода, нам идти, ты сам с нами, и пойдешь. Как оно в итоге потом получилось, его не было, зашел перед нас Кремль, полковник Кремль, или кто он там, комбат, то есть, когда мы зашли, мы ему даже на фабрике объясняли, что ты, идешь, пацанов, на уборку, на мясо, а не на какую-то там э, спецоперацию, а... Як вам такі відверті зізнання? Напишіть у коментарях. Я ж лише додам, що окупанти таки сходили на штурм. Але є малесенький нюансик. Повернулися не всі. З ким ми йшли групи, чоловік или 20, там сколько-то. Тобто, от остався я один. Вот. Я... Всі інші просто полегли. Там нікому не осталось, Ні, навіть команді роти їду. Тобто він йшов соновідом. Ми з ним йшли рука об руку, а он 200. І до речі, ось такі відео дуже красномовно свідчать про те, що путіну не шкода своїх вояк. Ну і про величезні втрати серед окупантів теж свідчать. Бо якби там пропагандисти не били себе в груди, доповідаючи постійно у своїх брехливих студіях, що в них все за планом і потір нет, насправді ситуація ось така. В цьому году в этом году от начала года воєнкомати прийшли і підписали контракти з 160 тисяч чоловік. Кожний день у нас тиші слішні приходять в воєнкомати Добровільно. Вы знаете, вот, вот когда, э, когда мы видим, что такое русский характер, что такое э, характер российского гражданина, понимаем это и опираемся на это, нам никакое атомное оружие не нужно для окончательной победы. Тоже на этом кладбище, на территории этого кладбища лежат транспортировочные ящики, погибших участников боевых действий на специальной военной операции. Рядовой Щербаков. Здесь еще рядовой Ковлюкин, СА. Центральный военный округ. Здесь уже ящики без элементов, другого самого. Старший сержант Васильев, ДГ. Старшина Могутнов, АБ. ящики не уничтожают. Их просто бросают на кладбище бездомных людей. Ценников неизвестный. Мы не знаем, кто здесь захоронен. Может, кто-то из этих ящиков. Итак, так по периметру всего кладбища. Это тут уже довольно старый ящик. Росихин, и Эл. И э, Фрейдер, Он также захоронен на нашем кладбище СВО. Но ящик почему-то валяется Не утилізував і скоріше, не сьогодні догодом. А а рідовий. Ти дуже наш матч. Дуже машка. Тож хто знову постукає з дна, обов'язково, розкажу у новому випуску. А поки що донатьте на силу оборони та допомагайте їм. Давайте разом наближати перемогу. Бо хто б і що не казав, але вона обов'язково буде за нами. Я вірю, і ви теж вірте. І нехай ніхто не підриває ось цю нашу з вами віру. Ну і з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось!